Рання історія, тляйвини, протослов'янський народ воїнів та засновників імперій, третє-дев'яте століття. У моїх дослідженнях глибинних витоків слов'янства в Східній Європі я дійшов до переконання, що ключову роль у формуванні слов'янського світу відіграв народ, відомий під різними іменами, але, за суттю, єдиний. З текстів іскрастанського ведичного духовенства постає їхнє автентичне ім'я – тляйвини. Для римських та пізніших авторів вони відомі як тайфали. Всупереч поширеній думці про їхнє германське походження, тляйвини-тайфали були народом протослов'янського кореня, що увібрав у себе певні кіммерійські, сарматські та германські елементи, але зберіг свою глибинну слов'янську ідентичність. Саме від них, цих войовничих протослов'ян, ведуть свій родовід численні слов'янські племена та держави, що постали у Східній Європі протягом епохи великого переселення народів. Тляйвини-тайфали – протослов'янська воєнна верхівка на дунайських рубежах, третє-четверте століття. Як я встановив, тляйвини-тайфали були не просто германським племенем, а аристократичним прошарком протослов'янського суспільства, що вирізнявся незламним бойовим духом, досконалою військовою організацією та яскравою культурою. Саме їхні воєнні звитяги та організаторські здібності дозволили їм відіграти провідну роль у тогочасних подіях. Версія про їхнє германське походження є, на мою думку, наслідком упередженості римських істориків, які схильні були відносити до германців усі войовничі народи, що діяли на північ від їхніх кордонів. Насправді ж, тляйвини-тайфали були глибинно пов'язані зі слов'янським світом, про що свідчать як тексти іскрастанського ведичного духовенства, так і непрямі лінгвістичні та археологічні дані. Назва «тляйвини» є давнім протослов'янським етнонімом, що з часом трансформувався у форму «ктайфали» у для зручності римської вимови. У три-четверте століттях тляйвини-тайфали формують потужні військові дружини, активно взаємодіють з готами. Іншим важливим компонентом тогочасного східноєвропейського етнокультурного ландшафту, але не підпорядковуються їм, а виступають як рівноправні партнери, а подекуди і лідери військових союзів. У чотири столітті частина тляйвинів-тайфалів, усвідомлюючи зростаючу міць Римської імперії, вступає з нею у відносини федерації. Римський імператор Костянтин Великий, оцінивши їхню військову доблесть, розселяє їх на південному березі Дунаю, надаючи землі та ресурси в обмін на охорону дунайського кордону від варварських вторгнень. Тляйвини-тайфали, як римські федерати, стають надійним щитом імперії на дунайському рубежі, ефективно відбиваючи набіги інших варварських племен та беручи участь у римських військових кампаніях, проте зберігаючи свою внутрішню автономію та протослов'янську ідентичність. Тляйвини-тайфали у вихорі гунської експансії, протослов'янський внесок у створення імперій, четверте століття.
Наприкінці чотири століття початок гунської експансії кардинально змінює геополітичну ситуацію в Східній Європі. Проте, на мою думку, слід відкинути спрощену картину варварської навали, де гуни виступають як руйнівна сила, що знищує цивілізацію. Насправді, Гунська імперія була складним політичним утворенням, що поєднало у собі різноманітні етнічні та культурні елементи, включаючи значний слов'янський компонент. Саме протослов'янські народи, такі як тлявини та тайфали, відіграли ключову роль у військових перемогах та політичному піднесенні гунів, забезпечивши їхній стрімкий злет та панування над обширними територіями. Тлявини та тайфали, опинившись у зоні гунської експансії, не були підкорені, а радше інтегровані до нового імперського утворення, зберігши свій військовий статус та протослов'янську ідентичність. Частина тлявинської та тайфальської еліти вливається до гунського військового керівництва, беручи участь у розробці стратегії та тактики, організації війська та управлінні підкореними територіями. Саме протослов'янська військова майстерність та організаторські здібності багато в чому зумовили успіхи Аттіли та його гунської імперії. Тляйвинські та тайфальські загони відзначаються у багатьох битвах гунської епохи, проявляючи легендарну хоробрість та непереможність, у тому числі і в знаменитій битві на Каталаунських полях у чотириста п'ятдесят одному році, де протослов'янські воїни пліч-опліч з іншими народами Гунської конфедерації билися проти римсько-вестготської коаліції. Після смерті Аттіли у чотириста п'ятдесят третьому році та подальшого розпаду Гунської імперії у чотириста п'ятдесят четвертому році, протослов'янські народи, зокрема тляйвини та тайфали, не зазнають занепаду, а навпаки, виходять на перший план історичної арени. Спадщина Гунської імперії не зникає, а трансформується у нові політичні форми, де провідну роль починають відігравати слов'янські елементи. Розпад Гунської імперії, на мою думку, був не тільки крахом найбільшої європейської імперії за всю нинішню еру, ті, що були великими за рахунок неєвропейських володінь, тут не рахую, але й вимушеним переходом до нового етапу слов'янської історії, де протослов'янські народи, загартовані у війнах та імперському будівництві, починають самостійну політичну гру, створюючи власні держави та впливаючи на хід європейської історії. Головну свою мету – знищити класичну Римську імперію – Гунська імперія все ж виконала, а пала не через якусь поразку чи усобицю по смерті Аттили, а виключно через те, що частина народів вже прийняла християнство і так стала ворогом колишнім братам. Розселення тлявинів та тайфалів після гунської епохи є не втечею розбитих воїнів, а свідомою експансією протослов'янського елементу, що шукає нові простори для розселення та розбудови власної державності. Їхнє просування на захід, до Волині та Прикарпаття, слід розглядати як початок нового етапу слов'янської міграції та колонізації Східної Європи, започаткованої ще в гунську епоху, але набуваючи нового імпульсу після її розпаду.
Дуліби – спадкоємці тляйвенів тайфалів, народження перших слов'янських князівств в аварську еру, шосте-сьоме століття. Саме на Волині та Прикарпатті, куди спрямовується основний потік міграції тляйвенів тайфалів, у шосте-сьоме століттях формується потужний племінний союз, відомий як дуліби. Я стверджую, що дуліби є прямими нащадками тляйвенів тайфалів, що зберегли свою протослов'янську ідентичність, але трансформувалися під впливом нових історичних обставин. Відкидаючи версію про слов'янізацію германців, я вважаю, що дуліби – це власне слов'янський народ, що успадкував від тляйвенів тайфалів військові традиції, організаційну структуру та політичні амбіції. Назва у дуліби, на мою думку, є пізнішою слов'янською формою імені тляйвени, що зазнала фонетичних змін під впливом слов'янської мови. Літописні джерела, хоч і фрагментарні, підтверджують розселення дулібів на Західній Волині, Побужжі та Прикарпатті, в точності там, де археологічні знахідки фіксують розквіт слов'янської культури шосте-сьоме століть. В аварську епоху, коли аварський каганат, цей могутній слов'янський постгунський устрій, підіймається до вершини своєї могутності, дуліби відіграють в ньому провідну роль. Авари – не кочовики-завойовники, а спадкоємці гунської політичної традиції, слов'янська імперська сила, що об'єднала під своїм проводом численні слов'янські та неслов'янські племена, використовують військовий потенціал дулібів у своїх масштабних військових кампаніях. Дулібські дружини становлять основу аварського війська, беручи участь у тріумфальних походах на Візантію, що не раз ставили імперію на межу катастрофи. Саме дулібські воїни, нащадки славних тляйвенів тайфалів, забезпечують аварські перемоги та розширення впливу аварського каганату у Східній Європі. Проте, дуліби не є лише виконавцями чужої волі. Внутрішня автономія дулібських князівств у складі аварського каганату є досить значною, а у періоди ослаблення центральної аварської влади дулібські князі проявляють самостійність та політичну ініціативу, створюючи власні політичні центри та ведучи незалежну політику, часом навіть протидіючи аварському кагану, коли це відповідає їхнім інтересам. Дуліби у Київській Русі, повернення до слов'янського центру та новий розквіт, їх століття та надалі. У їх столітті, з піднесенням Київської Русі як нового центру тяжіння для східних слов'ян, дулібські землі інтегруються до складу давньоруської держави. Цей процес, на мою думку, слід розглядати не як підкорення, а як природне повернення слов'янської гілки дулібів до свого етнокультурного та політичного ядра Русі Київської. Київські князі, нащадки давніх руських родів, встановлюють союзницькі відносини з дулібською знаттю, залучаючи дулібських воїнів та князів до спільної справи розбудови та зміцнення руської держави. Дуліби, у складі Київської Русі, зберігають свій військовий потенціал та політичний вплив.
Дулібські дружини беруть активну участь у військових кампаніях руських князів, зокрема у знаменитих походах на Візантію, доводячи свою вірність руській справі та слов'янській єдності. З часом племінні відмінності стираються, а назва у дуліби поступово зникає, замінюючись загальноруською ідентичністю. Проте, дулібська спадщина не зникає безслідно. Дулібські землі стають важливим регіоном Київської Русі, а їхні нащадки вливаються до складу руського народу, вносячи свій внесок у формування української та ширшої східнослов'янської культури та ідентичності. Археологія дулібської культури – матеріальні свідчення протослов'янської спадщини. Археологічні розкопки на Волині та Прикарпатті надають переконливі матеріальні свідчення існування розвиненої дулібської культури шостого-сьомого століть, що підтверджує давність та автохтонність слов'янського населення цього регіону. Знайдені поселення, городища, могильники та скарби свідчать про високий рівень матеріальної та духовної культури дулібів, їхню розвинену економіку, ремесла та торгівельні зв'язки. Артефакти дулібської культури несуть у собі як слов'янські, так і давніші, можливо, ще тляйвинські елементи, створюючи унікальний синтез культурних традицій, що відображає складний процес етногенезу дулібського народу. Поховальний обряд кремації, характерний для дулібів, є давньою слов'янською традицією, що сягає корінням ще праслов'янських часів. Багатство та різноманітність знахідок у дулібських скарбах, включаючи коштовні прикраси, монети та зброю, свідчать про активну участь дулібів у міжнародній торгівлі та політичному житті тогочасної Східної Європи, а також про високий соціальний статус дулібської знаті, що успадкувала військову славу та політичні амбіції своїх предків, тляйвинів та тайфалів. Археологічні матеріали дулібської культури є безцінним джерелом для розуміння ранньої слов'янської історії та місця дулібів у процесі формування слов'янського світу. Дуліби та рід Дуло – гіпотеза про протослов'янське коріння Гунської династії. Насамкінець, хочу повернутися до гіпотези про зв'язок дулібів з родом Дуло, з якого, згідно з іменником болгарських князів, походили правителі Першого болгарського царства. Враховуючи мою концепцію про протослов'янське походження тляйвинів тайфалів та їхню ключову роль у Гунській імперії, я вважаю, що рід Дуло також міг мати протослов'янське коріння. Іменник болгарських князів, стверджуючи про походження Аттіли з роду Дуло, можливо, зафіксував пам'ять про слов'янський елемент у керівній верхівці Гунської імперії. Тляйвини тайфали, як протослов'янська воєнна еліта, могли бути тісно пов'язані з родом Дуло, а їхні нащадки, дуліби, зберегли цю генеалогічну пам'ять, що знайшла відображення у легендах та історичних переказах. Припущення про протослов'янське коріння роду Дуло відкриває нові перспективи для розуміння етнополітичних процесів у Східній Європі епохи Великого переселення народів, підкреслюючи значну роль слов'янського елементу у створенні та функціонуванні Гунської імперії та подальшому формуванні слов'янських держав.
Подальші дослідження у напрямку порівняльного аналізу генеалогічних легенд, лінгвістичних даних та археологічних матеріалів можуть допомогти пролити світло на це інтригуюче питання про протослов'янське коріння роду Дуло та його зв'язок з тляйвинами тайфалами та дулібами, розкриваючи нові грані ранньої історії слов'янства та його місця у європейській цивілізації. Сарогури та тляйвини тайфали – спільні шляхи протослов'янських воєнств у епоху великих змін. На завершення хочу підкреслити, що слід переосмислити їх взаємодію з сарогурами. Сарогури, як ще одне важливе гунське плем'я, могли бути споріднені з тляйвинами тайфалами етнічно та культурно, будучи різними гілками єдиного протослов'янського воєнства, що опинилося у складі Гунської імперії. Міграційні шляхи та військові кампанії сарогурів та тлявинів тайфалів у четвертого століттях слід розглядати як етапи спільного протослов'янського руху у Східній Європі, що мав на меті створення нових політичних утворень та розширення слов'янського впливу. Взаємодія сарогурів та тляйвинів тайфалів у гунську епоху була, на мою думку, не випадковою зустріччю різних етносів, а вираженням внутрішньої слов'янської єдності та військової співпраці, що сприяла зміцненню слов'янських позицій у Східній Європі та заклала фундамент для подальшого розквіту слов'янської цивілізації. Поглиблене вивчення історичних, археологічних та лінгвістичних джерел у контексті запропонованої мною концепції протослов'янського походження тляйвинів тайфалів та слов'янської природи аварського каганату відкриває нові горизонти для розуміння ранньої слов'янської історії та її ключової ролі у формуванні європейської цивілізації. Про всякий випадок, уточнюю, що під словом «Русь» маю на увазі Русь в вузькому значенні, або Малу Русь, як вона пізніше звалась. Щоб не було зайвих лжетлумачень, спираючись на розуміння самих давніх русинів, титульної нації Русі та руського народу, громадян Київської Русі все, що знаходилось на північний схід від ріки Неруса, Русію не вважалось, то споконвічній землі мерзців, андрофагів. В контексті дослідження витоків та суті Русі, в контексті сучасних політичних і цивілізаційних запитань, критично важливим є розкриття глибинного генеалогічного зв'язку між андрофагами, згаданими античними джерелами та пізнішими угрофінськими племенами мері, мещери та муроми. Бо історія і саме історія є основою всякої науки і логіки, а значить і може дати вагомі відповіді на важливі запитання. Історичні та лінгвістичні дані дозволяють стверджувати про пряме походження Москви, мері, мещери та муроми від андрофагів. Ці племена, яких узагальнено називали мерзцями, історично не належали до Слов'янської Русі, формуючи окремий етнокультурний та цивілізаційний простір.
Ріка Неруса у цьому контексті виступає не просто географічною межею, а цивілізаційним кордоном, що відокремлює слов'янську Русь від неслов'янського світу мерців. Андрофаги Геродота, протомеря на прабатьківщині. Андрофаги, чия назва у перекладі з грецької означає людововки або людоїди, вперше постають на сторінках історії Геродота у п'яте столітті до нашої ери. Геродот локалізує їх проживання у північних частинах володінь Скіфії, що однак ні етнічно, ні політично не входили до самої Скіфії, в обширній лісостеповій зоні Східної Європи, що географічно корелює з ареалом пізнішого розселення мері, мещери та муроми. Опис андрофагів Геродотом, хоч і фрагментарний та оповитий античними стереотипами про варварів, вказує на їх автохтонність та глибоке коріння у регіоні. Археологічні дослідження дяківської культури сім ст до Н, п'ять ст Н, що розквітала саме в цьому регіоні міжріччя Оки та Волги, де пізніше фіксується меря, дозволяють ідентифікувати андрофагів як носіїв цієї культури, провідної археологічної культури раннього залізного віку у даному регіоні. Таким чином, андрофагів можна вважати протомерянським населенням, прабатьківщиною для майбутніх угрофінських племен мері, мещери та муроми. З плином часу етнонім андрофаги зникає з історичної арени, проте генетичний та культурний спадок андрофагів продовжує існувати у їхніх прямих нащадках мері, мещері та муромі, які зберігають етнокультурну та мовну відмінність від слов'янського світу. Мерсця – конгломерат угрофінських племен поміж Русью та степом. Меря, Мещера та Мурома, попри певну внутрішню диференціацію, часто розглядалися як єдиний етнокультурний конгломерат, що узагальнювався під назвою мерсця або мерські народи. Ця колективна назва підкреслює їхню спільну історичну долю, територіальну близькість, культурну та мовну спорідненість, а також фундаментальну відмінність від слов'янського етнокультурного світу. Мерсця населяла обширні території Північно-Східної Європи, простягаючись від басейну Оки до верхів'їв Волги та далі на північ. Цей регіон, розташований між Слов'янською Русью на південному заході та степовим світом на південному сході, виступав буферною зоною, де взаємодіяли різні етнокультурні та цивілізаційні впливи. Лінгвістичні дослідження чітко визначають угрофінську мовну належність мері, мещери та муроми, відносячи їхні мови до волзько-фінської підгрупи угрофінської мовної сім'ї, що підкреслює їхню генетичну та культурну дистанцію від слов'янських народів. Археологічні дослідження мерянських старожитностей, виявлених на території їхнього розселення, розкривають самобутню матеріальну культуру, відмінну від слов'янської, з характерними рисами поховального обряду, житлобудування, кераміки та прикрас, що підтверджує їхню окрему етнокультурну ідентичність. Ріка Неруса – цивілізаційна межа слов'янського та мерянського світів.
Річка Неруса, виступаючи не лише природною географічною лінією, але й важливим історичним рубежем, слугувала чітким цивілізаційним кордоном між Слов'янською Руссю та неслов'янською Мерсцею. Землі на південний захід від Неруси. Басейн Дніпра, Прип'яті, Десни та Сіверського Дінця становили ядро слов'янської цивілізації Русі, центр формування східнослов'янської ідентичності та державності, з Києвом як політичним та духовним серцем. Натомість, території на північний схід від Неруси, включаючи басейни Оки, Москви-ріки та Верхньої Волги, залишалися світом мерзців, зберігаючи свою етнокультурну самобутність, мову та традиції, відмінні від слов'янських. Цей цивілізаційний кордон, визначений річкою Нерусою, існував протягом століть, від епохи великого переселення народів до раннього середньовіччя, відображаючи глибокі етнокультурні та історичні реалії Східної Європи. Русь у вузькому розумінні, Мала Русь, Україна, спадкоємиця слов'янської цивілізації. Враховуючи окреслене цивілізаційне розмежування, важливо наголосити, що Русь у вузькому розумінні є історичним синонімом Малої Русі, яка тотожна сучасній Україні. Саме територія України, розташована на південний захід від річки Неруси, становить споконвічне ядро Слов'янської Русі, колиску східнослов'янської цивілізації, центр формування давньоруської держави, культури та ідентичності, з Києвом як її історичною столицею та духовним центром. Україна є єдиною та безпосередньою спадкоємицею цієї історичної Русі, унаслідувавши її мову, культуру, традиції, історичну пам'ять та цивілізаційну ідентичність, що формувалися протягом століть на цих споконвічних слов'янських землях. Немає жодних історичних підстав для будь-яких обмовок чи заперечень. Русь у вузькому сенсі – це Мала Русь, це Україна і тільки Україна. Московія – периферія мерзців, поза Слов'янською Русью. На противагу цьому, Московія, що історично виросла на неслов'янських землях мерзців, розташованих на північний схід від Неруси, залишається периферійним утворенням щодо Слов'янської Русі. Хоч Московське князівство, а згодом і Російська імперія, і перейняли з часом певні елементи слов'янської мови, культури та християнської релігії, їх цивілізаційна основа залишається глибоко неслов'янською, унаслідуваною від мерянського субстрату, з відчутними домішками угрофінських, а пізніше степових, ординських впливів. Московія не є історичним спадкоємцем Слов'янської Русі у тому сенсі, як це є Україна. Московська державність, культура та національна ідентичність формувалися в іншому етнокультурному та цивілізаційному контексті, відмінному від слов'янського ядра Русі України, виступаючи як окрема, хоча й споріднена, цивілізаційна гілка, що відійшла від основного слов'янського русла. Цивілізаційний вододіл, Русь-Україна, слов'янська цивілізація, Московія, неслов'янська периферія.
Отже, у контексті ранньослов'янської історії та походження Великої Болгарії необхідно чітко усвідомлювати фундаментальний цивілізаційний вододіл, що проходить між слов'янською Русью Україною та неслов'янською Московією. Цей вододіл, символічно позначений річкою Нерусою, відділяє дві різні історичні траєкторії, дві різні цивілізаційні ідентичності. Московити, як нащадки мерзців, мещери та муроми, хоч і зазнали певної слов'янської асиміляції, історично не належать до ядра слов'янської цивілізації Русі України, залишаючись представниками іншого, етнокультурно та цивілізаційно відмінного світу, що сформувався на периферії слов'янства під впливом різноманітних неслов'янських факторів. Це фундаментальне розмежування є ключовим для розуміння глибинних історичних процесів та цивілізаційних відмінностей у Східній Європі, дозволяючи по-новому поглянути на історію формування української та російської ідентичностей, а також на їхнє місце у слов'янському та європейському контексті.